Ця пряжа визвала великий ажіотаж в наших соцмережах, і це Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn і я, Яна. Ця пряжа визвала великий ажіотаж в наших соцмережах, і це Gazzal Teddy. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал, і поставте лайк цьому відео, щоб ми могли побачити, наскільки вам це цікаво. Тож, моточки п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів і склад сорок відсотків вовни мериносу і шістдесят відсотків поліаміду. Пряжа якісна, за що отримала сертифікат Екотек Стандарт. Мотки м'які, пухнасті, приємні на дотик, за рахунок поліаміда мають приємний блиск. Поліамід хоч і синтетичне волокно, але добре пропускає повітря, не мнеться і за своїми властивостями більше нагадує натуральні волокна. Нитка середньої товщини з густим шовковистим ворсом, пружинить і складається з двох ниточок. Тонка нитка поліаміду обвиває волокна мериносу. В'язати з такої пряжі одне задоволення. Її приємно тримати в руці, і пряжа гарно ковзає інструментом. Петлі викладаються рівно та охайно, а ворс не заважає процесу. Виробник рекомендує використовувати спиці три міліметри, але свою лицьову гладь я зв'язала четвіркою. Мені подобається, як виглядає зразок. Він м'який, пухнастий, еластичний. Текстура цієї пряжі дозволяє не використовувати візерунок у виробі, бо у лицьовій гладі пряжа вже виглядає самодостатньо. Що стосується гачка, виробник радить обирати його в розмірі два з половиною - три міліметри. Але мені здається, що чотири міліметри краще підійде для Gazzal Teddy. Зразок вийшов м'який, еластичний, не так тягнеться, як у спицях, та добре тримає форму. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується до тридцяти кольорів. Не скажу, що це замало, навпаки, кольорів достатньо, як і темних, так і світлих. І в цьому різноманітті ви знайдете улюблений колір. Що можна зв'язати з Gazzal Teddy? З неї вийдуть прекрасні теплі речі, такі як пухнасті джемпери чи жакети оверсайз, кардигани, теплі жилети, а також аксесуари, шапки, шарфи, берети, хустинки та капори. А ще цю пряжу можна комбінувати з гладкою ниткою іншого складу. Як доглядати за виробами з Gazzal Teddy? Делікатне ручне прання, температура води тридцять градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низьких температурах. Трохи про витрати. На шапку вам достатньо до двох мотків, а на джемпер середнього розміру спицями біля шести-семи. А тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про плюси та мінуси Gazzal Teddy. Плюси: вона тепла, м'яка, Дуже приємна на дотик. Легко в'яжеться як спицями, так і гачком. Універсальна, підходить як для одягу, так і для іграшок. А також вона підходить для людей з дуже чутливою шкірою. Має економічну витрату та гарну палітру. Мінуси. Ворс плутається під час в'язання, тому вона не підійде для новачків, тому що полотно буде дуже складно розпускати. Після Нака Париж це друга найприємніша пряжа, яку я тримала в руках за останній час. Вона м'яка, тепла, приємна як і в роботі, так і на дотик. Ці відчуття неможливо передати камерою, тому ви обов'язково повинні її спробувати у в'язанні. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!